Вітаю, друзі! Україні пропонують план м'якої капітуляції. Зеленський та Путін отримали від Туреччини новий проект нового мирного договору, щоб заморозити війну, повідомляє Главком. Увага! Саме Главком. Умови договору: замороження війни по існуючій лінії фронту, зобов'язання провести в 2040 році референдуми під міжнародним контролем на всіх українських територіях, окупованих на момент заморозки війни Росії. Гарантії позаблокового статусу України до 2040 року. Обмін полоненими за формулою всіх на всіх. Кремль не заважає вступу України до Європейського Союзу. В цей же день зранку Путін дав зрозуміти, що Москва вже не згодна на переговори щодо України на підставі старих стамбульських угод, оскільки геополітична ситуація змінилася. Про це повідомив Пєсков, сказавши, що тоді відмовились підписувати, відмовились домовлятись. Ну, якщо порівняти ті умови і те, що пропонують зараз, звичайно, тоді вони були набагато кращими. От. Але, як каже Пєсков, Путін, геополітична ситуація змінилась. Мені цікаво інше. Новину про це ультиматум, проект нового мирного договору від Туреччини розганяє пул офісних телеграм-каналів. Навіщо воно їм це? Якщо в нас все це погано, так, то, мабуть, варто, щоб вийшла влада, вийшов президент і поспілкувався з народом. Він же так під час виборів обіцяв. І сказав: у нас все погано, ми змушені йти там на перемовини, на м'яку капітуляцію, піднімаємо руки, здаємося, забирайте, або б'ємося до останнього. Ну, що ж нам має сказати, навіщо це вкидувати офісним телеграм-помийкам? Думається мені, що Зеленський прощупує почву. Ні на що він не погодиться. Він буде заганятись далі, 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 але прощупує почву. Як суспільство реагує на сьогодні? Камінець у воду кинув і за хвильками спостерігає ціною життя українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!